Що робити з сухою шкірою? Часто причиною сухості шкіри можуть бути нестача певних вітамінів, такі як А, Е, С, мікроелементів йоду, цинку, гормональні зміни у нашому організмі, що призводять до втрати гіалуронової кислоти, колагену та еластину. Тому для вирішення цієї проблеми пропоную цей комплекс. Спіруліна хлорелла – це комплекс незамінних амінокислот, вітамінів та мінералів, до складу якої входять спіруліна, що містить 18 амінокислот, які беруть активну участь у всіх біохімічних процесах в організмі, вітаміни А, Е та йод, що зберігають молодость та красу вашої шкіри. Хлорелла містить найвищу концентрацію хлорофілу, бета-каротину, 20 різних вітамінів, мікроелементів та білку. Колагеном Б'юті, до складу якого входить гіалуронова кислота, що допомагає шкірі утримувати вологу, бореться з сухістю та покращує її еластичність. Колаген морський нормалізує водний баланс в глибоких шарах тканин, підвищує еластичність та пружність шкіри. Вітамін С покращує регенерацію шкіри та відповідає за нормальний стан епідермісу. А для зовнішнього застосування ідеально підійдуть біокомплекс олій, що містить органічні олії авокадо, виноградних кісточок, арганії, жожоба, мигдалю, вітамін Е та екстракти, які забезпечують інтенсивне зволоження та живлення шкіри. Та живильна крем-маска для обличчя, яка глибоко живить та насичує шкіру обличчя мікроелементами, вітамінами та амінокислотами. Зволожує найсухішу шкіру, надаючи їй гладкості та шовковистості. Для замовлення пишіть в приватні повідомлення.